Сказати про те, що українську повстанську армію ніхто не визнавав, було би як мінімум несправедливо. Люди, які розуміли, за що насправді боролися підпільники, збиралися, наприклад, у Рівному біля ось цього пам'ятника Климу Савуру. Те, що так давно хотіли ці люди, нарешті сталося. Держава Україна визнала повстанців офіційно. Це кадри кількарічної давності. На них голова братства вояків УПА, як і багато років до того, спростовує негативні закиди в бік повстанців і нарікає, що вони й досі залишаються невизнаними. Уже сьогодні дев'яносторічний чоловік від журналістів дізнається, що його таки визнали борцем за українську незалежність.
Визнали. Ну і що? А нас залишилися одиниці. Як для історії це має значення, але це глум, що Україна, держава, яка відстоювала, аж через двадцять чотири роки і дійшло до розуму, щоб треба робити, визнати оцих людей, оцих малих діт-, дітлахів, таких як я був вісімнадцять років, визнати незалежною, аж через двадцять чотири роки.
Нардеп від Рівненщини Сергій Євтушок, який за цей закон голосував, Василю Кирилюку радить прийняти таку реальність, яка є. Те, що визнання не прийшло раніше, це, вважає, провина якраз п'ятої колони. Тому такому історичному перелому Сергій Євтушок радить більше радіти, ніж нарікати.
Я розумію таких людей, яким дуже обідно і в душі, і в серці. Проте є більш, скажімо так, понятійні речі. Коли ми відмовляємося від цих тоталітарних речей, від, від цього, мається на увазі, режиму, і не буде такого, що кожна політична еліта, прийшовши до влади, формує до себе, під себе історію. Буде вже е, правдиві дані, які будуть вже е, оприлюднені.
Правдивих доказів, розповідає депутат облради Валентин Крока, набагато раніше хотіла би побачити і його тітка, яка колись свідомо пішла на допомогу повстанцям і цим зламала своє життя.
Моя тьотя Антоніна, яка жила в селі Жали на хуторі із дядьком Олександром, її чоловіком, і в них розміщалися, значить, була криївка, були, весь час знаходився штаб, вони, яка були засуджені біля двадцяти десь років, вони були на лісоповалі.
Історик Ігор Марчук прийнятому закону радіє, він віддав дослідженню цієї теми не один рік і знає, якою брехнею все було покрито. Але, каже, на ці історичні зміни, які брехню покликані прибрати, точно знайдуться ображені.
От ми маємо характерний приклад. У нас тут, до речі, недалеко від музею живе колишній ветеран М Д Б, К Д Б, який знищив Ніла Хасевича, повстанського художника, цілий ряд інших повстанців. Тобто, я думаю, для цієї людини він завжди буде казати, що це бандити, а він визволитель. Хоча для нормальних, як то кажуть, людей з здоровим глуздом зрозуміло все-таки, хто був борцем, а хто, в принципі, прийшов і є загарбником.
Ветеран УПА Василь Кирилюк знає, що він був захисником, а не загарбником. Однак довести це комусь, бідкається, буде складно, тим більше отримати пільги.
А в кого документ є?
Той, що стріляв, він ен ка ве діст, він держить документ в корочках. А в нас який документ є? Нас всіх брали, катували, бували і писали бандит, бандит, бандит. Навіть не писали, що він УПА, а бандит.
Але не зовсім розчаровуватись повстанцям радить історик Ігор Марчук. Довести, що ти таки боровся за незалежність, все ж є шанси.
Реабілітовані, думаю, що всі мають ці довідки. А стосовно нереабілітованих, тут я не скажу, тому що їм довідки як такі не видавалися, але я думаю, що при зміні от зараз цього закону вони можуть знову ж таки звернутися в відповідні органи.
Згідно із законом, держава може визначити борцям за незалежність соцгарантії, пільги та державні нагороди. За приблизною інформацією Братства вояків УПА, людей, які можуть на такі пільги претендувати, в області залишилось близько трьох сотень. Іван Марчук, Сергій Савта та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».